Хей, hey, всім привіт, хлопці та дівчатки. Мене звуть Дмитро, і ви на каналі Nikon. І сьогодні ми продовжимо проходити Red Dead Redemption 2. Минулі серії ми нарешті знайшли Джека. Я думав, наші пошуки будуть набагато набагато довшими, але хлопчика ми вже знайшли і повернули до табору. Ходімо, подивимось, що хоче від нас Хосе. Всім гарного перегляду. Ей, Артуре, hey, hey, давай. Якщо ми це зробимо цій вечірки ми робимо це? Старий друже Вандерлін надягнув свої не натуральні кольори одягу. Ти довбаний покатько. Ми жахливі. Я ніколи не вдягався в своєму житті. так. А хто четвертий? А, це біл? Господи, його не взнати в костюмі. Все, що я знаю, що ми їдемо на вечірку до головного майора цього міста. Ну не майора, а майору, типу. Добре. Нормально так. Зараз розважимося. Джентльмени, Лука, я боюся, що мер не дозволяв всю офіційну здаємо зброю. Лука, відведе вас до містера Бронте. Я сподіваюся, він очікує вас. Слідуйте за мною, джентльмени. Артур є єди, єдиний такий, ні, обнімати тебе не буде. Сиди, джентльмени, сеньор Бронте вже вас там чекає. Ми дуже вдячні за це. Це чудово, чудово. Що за чарівний вечір тут. Містер Бронте дуже... Містер Бронте дуже чудові друзі. Сеньор Наполі. Музей, Білл. Це біг. Ви приєднаєтеся до вечірки. Ми зустрінемося пізніше, коли подякуємо, містер Бронте. Так, ну я зрозумів. Ми з датчею йдемо наверх, як важливі гості, типу того. Чесь мені здається, що цього ми теж будемо грабувати, бо дач не може вгамонитися, скажімо так. Дуже шикарний маєток, великий дім такий весь в ремонті. А ці злі ковбої, котрі прибули. Чудова вечірка, котру ви ви нас запросили. Що ж, це висока еліта Сан денісу І всі ці люди. Це ваші друзі, сеньор Бронта? Ні, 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 Не зовсім, не зовсім. Але вони точно бояться мене. Якось цей один.

О, о, ось там. Це Хобарт Кровлі. Конфедерант. Мер війни, великий герой, як вони кажуть, але це. Це його дуже молода жінка. Я маю на увазі коханка. Але молода жінка дружина якось краще звучить. Подивіться на цього краснокожого. Я не роблю симпатії для нього. Ви його дори американці. Все, що вони зараз отримують. Ось вони принесла листа меру.

Всі ці вульгарні люди. Вони дратують мене. Я сподіваюся, ви скоро всі помбете. Чудово було порозмовляти з вами, але ми дійсно дуже зайняті. і ми не хочемо займати ваш час. Так, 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 так насолоджуйтесь, насолоджуйтесь з цими позорицьком. Я сподіваюся, коли ви колись прийде день, коли ви зможете перестріляти один одного.

Jako a Tak, jak mój my guest, zrób to, it, Dobry dzień, dżentelmeni. Dobry dzień. Dobry dzień. I'll show you to the party, gentlemen. <coughs> <laughs> okay, <good day>, mną. Ну, треба ж було перевірити. Джентльмени, насолоджуйтеся своїм вечором і ласкаво прошу до Сан-Деніса. Так, сто, стой, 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 стій, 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 дач. Я ще далеко. Не розказуйте там усіх своїх планів. Я ще не дійшов. Так, я слухаю. Добре. Йдіть, знайдіть мера, якщо зможете. І залишайтеся без проблем. Нічого не крадіть допоки я не отримую всю інформацію. Хосе, знайди, знайди місце для грабування. Біл заведи декілька друзів. Я збираюся знайти старого корнволя. Джентльмен, будьте люб'язні. Так а що мені робити? Він усім пороздавав завдання. а Мені що робити. Просто теж. Спілкуватися з кимось, знаходити інформацію. Так, ну він піде направо, я піду наліво. Ну, з цією жінкою я не, маю, не бачу сенсор розмовляти. Ось якісь два хлопці стоять. Hello. Доброго вечора, Як Якось вони не дуже хочуть розмовляти. А, знайти майора, він казав. А ось це не майор? Ой, не майор, мер, тобто. Так ось це він А, містер Мейер, чудово вас побачити. А Ось я так встряв нормально, типу постояти, порозмовляти

а, ти дійсно напився. Давай я тобі допоможу охолонити. Та в сенсі, давай його у фонтан мокнемо, ні? Ну було б забавно, якщо б ми його у фонтан. Закинули. Ну все, все, виводимо, виводимо цього. Добре, добре. Збирайся. Присядь і заспокойся. Порахуй до тисячі? Потім ти зможеш повернутися. You, sir. Дякую, сир. Будь ласка. Генрі, Леннокс, я сподіваюся, вам подобається моя вечірка. <гай> <гай> ж. це чудове місце у вас. <гай> <гай> це не моє. Це місце. Отримало це Знаєте, Міллара? О, <гай> лорде, <гай> oh, <Lorde>. це письменник. <гай> О, oh, лорд, oh, oh. це фантастично. Me, вибачте мене, вибачте. Місьо, uh, будь ласка. Містер Корнвол. не зможе приєднатися. Містер Корнвол це за одна секунду. Це була дурня довіряти йому. І що тобі салютом. салюту? Ти чого він розмовляв про Корнво, про Корнво? Бо зізнаюся, а вже ж Мені після асасину одразу хочеться у натовп зайти, щоб стати <хи> невидимим. Так, ну ми, в принципі, на відстані непогані таки йдемо. Він не повинен запідозрити те, що ми за ним йдемо. Чарівний, чарівний салют. Так, ось тепер треба бути вже більш обережним. Добре, містер Бронте має звичку. Читати все, що йому подобається. Так, ну нормально. Той пішов уперед, цей направо, ми зараз за ним одразу. Ніхто не повинен нас запалити.

Так, роздав вказівки. Ви втратили свій розум? Я сказав, ви втратили свій розум? Підійдіть сюди. Так а куди він пішов? Я тут зможу обійти? Подивіться на мене. прибиральницю? Це останнє попередження для вас, міс. Останнє попередження. А тепер приберіться з мого зору. Так, пішов наверх, зараз зачине дівчина двері, не зачине, я зрозумію. Добре, ходімо. Так він дуже швидко переміщується. треба теж прибавити швидкості. Ага, ось він двері ті відчиняє, котрі я намагався спробувати відкрити. Так, ну, я поки що не бачу сенсу його виробати. Подивимося, що він там робить. Забрати записника в столі. А як я заберу, якщо ключ у нього? Ну, дійсно, дивовижно. А, зрозуміло, за допомогою ножа відкривається усе, що тільки можна. Так, записники що Містер тут? Левітіку. Містер Левітікус Конвол. Дуже засекречено, екстремально конфіденціально. Дуже цікаво. Повернутися до дачі. Так, ну ходімо обережно, виходимо звідси. Нібито нікого немає. Давайте просто вийдемо через парадні двері і все. Дачі, я тут. Все пройшло як по маслу. Знайшов щось? Я так думаю. Нічого. Це місце це втрата часу. Можливо, ні. Артуре? Джентльмени. Я думаю, ми все зробили тут. Блін, ну мені подобається ця місія. Що ти вияснив? Тут є місце, де ми можемо розжитися. Великий банк. Дійсно один, я але не впевнений. Місцевий банк? Можливо. Якщо ми збираємося покинути це місце? Це все, що нам потрібно в тому банку. Ходімо. Чому ми всі йдемо так якось дивно? Добре, давайте забиратися і їхати додому. Я ніколи в цьому житті так не почувався. Всі ці, ці хлопці з люб'язністю, висока еліта. Якщо ви мене запитаєте, це більше, ніж як тортури. Але в цьому був сенс. Ось бумаги, котрі я забрав. Хтось бачив, як ти це забираєш? Я так не думаю. Що ж, в мене є ідея. Давайте подумаємо. Дозвольте подумати мені про це. Цікаві часи. Я так думаю. Що ж далі? Навики танців. Хосе розслідує про цей банк. Він і бігель поїхали подивитися. як законці реагують. І я поговорив з Міллером, Чудова людина. Він допомагає. Індя... Індя... Ін... Можливо, ми зможемо допомогти. Тепер я думаю, багато грошей. багато грошей. Трелоні може розслідувати це для нас. Добре, один великий пограбування тут, Артура, і ми розтворяємося. Ми майже покинули і поїхали додому. Я не знаю, де наш дом. Але я можу його почути. Я збираюся розлідати все це з Бронте. Ну, добре. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!